Агент СД. Розділ 11. Сварка. Після візиту до Сергія Даниловича вони розійшлися. Вітасик побіг до себе додому, а Женя до себе. Зайшов у двір і раптом побачив отих двох молодиків, що приходили до Пищенка, високого з довгим жіночим волоссям і нижчого, чорнобородого з однією сережкою. Вони, явно ховаючись, стояли за фанерним будиночком на дитячому майданчику. Стояли вони спиною до Жені, стежили за чиїмись вікнами. У тому крилі будинку була якраз квартира членкора Стародуба. Женя це відзначив зразу. Пригнувшись, він пірнув за кущі живоплоту, що оточували дитячий майданчик. Сутеніло, накрапав дощ, і ні у дворі, ні на майданчику не було ні душі. Молодики про щось тихо розмовляли. Щоб почути, Женя почав підкрадатися за кущами. Розчув лише кілька слів.
Треба взагалі з'ясувати бюджет нашої фірми,
сказав високий.
Звичайно,
погодився чорнобородий. І раптом обернувся прожогом, наче кіт, метнувся до кущів і схопив Женю за комір. Женя не встиг навіть зреагувати.
А, знайомий, шпигуєш,
просичав чорнобородий.
І до маестро, значить, недарма приходив,
сказав високий, який був уже поряд. Чорнобородий нахилився впритул до Жениного обличчя так, що сережка дряпонула його по щоці і зашипів.
По землі розмажу.
Міцно тримаючи Женю за комір, нахилив його вниз, притис обличчям до асфальтової доріжки і, здираючи шкіру, протяг двічі. Щоку і ніс Жені обпекло вогнем.
Облиш, цигане,
зупинив його високий.
Не каліч, може він і не. Ти гуманіст, рудий.
Презирливо скривився циган і, знову схилившись впритул до Жені, засичав.
На кого працюєш, шмаркач?
Ні на кого, ковтаючи сльози, прохрипів Женя.
Та чого ж зириш?
Я не зирю, я просто.
Ще колись побачу, уб'ю.
Циган боляче копнув Женю ногою.
Запам'ятай, байстрюче, шпигувати – останнє в житті діло,
сказав Рудий.
Стукачів і доносчиків зневажають усі на світі. Їм плювали і плюють в обличчя. Навіть у тюрязі вони лежать біля параші. Вали звідси.
Циган отпустив нарешті Женин комір і востаннє копнув Женю ногою. Потім обидва швидко пішли з двору. Коли Женя переступив поріг, мати жахнулася і сплеснула руками. О, Господи, що з тобою? Женя одвів очі.
Упав, тільки що у дворі послизнувся і об асфальт.
Мати забідкалася, потягла його у ванну, почала мити, потім обробляти садна перекисом водню. Женя скрипів зубами, але намагався триматися, не плакати. Проте сльози самі собою лилися з очей. І не стільки від болю, скільки від образи й досади. На другий день Женя до школи не пішов. Вітасик подзвонив йому після першого ж уроку на перерві.
Що таке? Захворів. Чим? Прийдеш, розкажу.
Йому не хотілося по телефону нічого говорити. Вітасик прибіг одразу після школи. Ой, та ти що? Хто це тебе так? Женя розповів усе, як було. Потім зітхнув і сказав.
Не буду я більше цим займатися.
Чим?
А всім оцим шпигунством. Не хочу стежити, стукати.
А ти хоч знаєш, що таке стукач? Стукач – це коли своїх зраджує. Своїх, розумієш? А це ж бандюги. Так що ж, хай вони з людей збиткуються, мордують їх, гроші відбирають, б'ють, убивають. А ти чистенький сидітимеш, до вікна одвернувшись, як у тролейбусі, щоб місцем бабусі не поступитися. Тобі добре, тебе мордою по асфальту не розмазували. Злякався, значить, просто злякався. Женя скипів. Я злякався? Я не злякався. От ти б злякався точно, по собі судиш. Вітасик образився і пішов. Вони посварилися. Агент СД міг спокійно продовжувати свою таємну діяльність.